Вітаю вас, малятка, на занятті! Сьогодні ми з вами поговоримо про свійських тварин. А ще на занятті з аплікації ми з вами зробимо будинок для песика. Але спочатку налаштуємося, зробимо психогімнастику. Встаємо на ніжки, встаємо рівненько. Сьогодні ми з вами вивчимо нову психогімнастику про осінь. Починаємо. Повторюйте за мною. Осінь йде, осінь йде. Вітер віє, дощ паде. Захиталось деревце. Листя з нього опадає і на землю все лягає. Будем листя ми збирать, у віночок заплітать. Ще раз. Осінь йде, осінь йде. Вітер віє, дощ паде. Захиталось деревце. Листя з нього опадає і на землю все лягає. Будем листя ми збирать, у віночок заплітать. Молодці.
Так, добре, налаштувалися. Отже, любі мої дітки, хто ж такі свійські тварини? Свійські тварини – це тварини, які мешкають разом з людьми. До нас сьогодні завітала кішка Мурка. Вона дуже налякана. Каже, що боїться собаки. Кішка не дружить із собакою, бо говорить, що вони дуже різні. А чи справді вони різні? Давайте розглянемо картинки та порівняємо кішку та собаку. Увага!
У кішки і у собаки є голова, шия, тулуб, чотири лапи, хвіст. У них є голова. Обличчя у тварин називають мордою. Якщо тваринка маленька, у неї мордочка. На мордочках у них є ніс, рот, очі, вуса. І у кішки, і у собаки тіло вкрито шерстю. Отже, за цими ознаками собака та кішка схожі. А чим тваринки відрізняються?
Кішки зазвичай менші за розміром, ніж собаки. Є маленькі собачки, та все одно вони відрізняються від кішок. У кішки м'якенькі лапки. Коли вона ходить, ніхто не чує. Але коли їй загрожує небезпека, вона випускає кігті і може боляче подряпати. А у собаки кігті не ховаються. Коли пес іде, то він цокотить кігтями. Кішка гнучка і тому добре лазить по деревах. Собака не вміє лазити по деревах. Кішка любить поспати, погрітися на сонці, а собака любить побігати. Собака – гарний друг для людей. Він дуже слухняний. Собаку легко дресирувати, а кішка не дуже любить слухатись. Її важко дресирувати. Тому собака служить людям, охороняє їх помешкання, полює з мисливцями, допомагає пастухам. А кішка ходить сама по собі. Кішка приносить користь, вона ловить мишей, які шкодять господарям.
Мабуть, тому кішка з песиком і не дружать, бо вони постійно сваряться, хто більше приносить користі. Малята, а як кішка подає звук? Що вона говорить? Няв, няв, молодці. А як говорить песик? Як він подає голос? Гав, гав, молодці. А кішка і песик свійські тварини чи дикі? Так, вони свійські, тому що вони мешкають з людьми, разом з людьми. Бувають такі тваринки, які мешкають навіть у будинку з людьми. А ще тому, що вони свійські, тому що їх доглядають люди. Вони годують їх, так, доглядають, лікують за потреби. Давайте зараз послухаємо віршики про свійських тварин, про котика, песика, а ще про одну тваринку та про домашніх птахів.
Ось баранчик поспішає, гарну пісеньку співає. Бе-бе-бе, бе-бе-бе, пострижи, прошу тебе. До нас півник поспішає, гарну пісеньку співає. Кукуріку, кукуріку, сіло сонце за ріку. До нас котик поспішає, гарну пісеньку співає. Няв-няв-няв, няв-няв-няв. Вчора мишку я піймав. До нас песик поспішає, гарну пісеньку співає. Гав-гав-гав, гав-гав-гав. Цілу ніч я вартував.
А зараз давайте трішки розімнемося, трішки відволічемося, зробимо фізкульт-хвилинку.
Ось такий високий дім. Дах трикутний є на нім. Вікна відчиняються, двері зачиняються. Із труби іде димок, непоганий теремок. Ще раз. Ось такий високий дім. Дах трикутний є на нім. Вікна відчиняються, двері зачиняються. Із труби іде димок, непоганий теремок. Розім'ялись трішки? Продовжуємо.
Дітки, це песик Шарик. І у нього немає будинку, йому немає де жити. Ось погляньте на цей будинок. Він вам подобається? Так, будинок це гарний. А скажіть, будь ласка, в такому будинку песик зможе мешкати? Для песика потрібен інший будинок. Ось такий. Будиночок песика має вигляд такий: стіна, дах та двері. Ці частинки будинку часом схожі на геометричні фігури: квадрат, трикутник та круг. Давайте ми з вами зробимо будиночок для нашого песика. Давайте спочатку підготуємо ручки, зробимо пальчикову гімнастику. Починаємо. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив. З цим я братом борщ варив, а з цим братом кашку куштував, а з найменшим заспівав. Ще раз.
Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, з цим я братом борщ варив, а з цим братом кашку куштував, а з найменшим заспівав. Молодці, пальчики розім'яли, переходимо до роботи.
Отже, для того, щоб зробити нам будку для песика, нам знадобиться кольоровий папір, клей, пензлик, олівчик, ножиці та трафарети круглий, трикутний та квадратний. Попросіть батьків, нехай вам допоможуть зробити трафарети. Так, для будинку я взяла світлий, такий він не білий, трішки наче бежевий. Так, світло-коричневий та темно-коричневий. І основа. Основа в нас буде цілий аркуш паперу. Ми будемо клеїти його вертикально. Так, поки що відкладаємо. Для будки я взяла коричневий. Дах для будки буде в мене світло-коричневий, а двері будуть зовсім світлі. Так, беремо трафарети. Спочатку з коричневого зробимо будку. Самі стіни. Так, беремо трафарет, прикладаємо до паперу, беремо олівчик в праву ручку та обводимо. Трафарет тримаємо міцно, ведемо по лінії трафарету, де закінчується трафарет. Так. Різати ми будемо по контуру, там, де обвели олівчиком. Так, відкладаємо. Тепер зробимо дах. Беремо трикутничок. Так само прикладаємо, тримаємо міцно трафарет і обводимо. Якщо у вас не вийде, попросіть дорослих.
Так, відкладаємо. Тепер зробимо двері. Беремо круглий трафарет та обводимо на світлому папері. Малята, ви, якщо забажаєте, ви можете зробити різнокольоровий будинок. Не обов'язково брати такі кольори, як взяла я. Так, обвели круглий трафарет. Відкладаємо. Тепер беремо ножиці і вирізаємо. Беремо ножиці в праву ручку, папір в ліву, тримаємо міцно і вирізаємо по контуру. Пам'ятаємо, ножиці тримаємо на місці, папір прокручуємо, працюємо обережно з ножицями, щоб не поранитися, адже це гострий предмет. Так, вирізаємо по контуру. Не спішіть, працюйте охайно. Ось так вирізали, відкладаємо. Тепер виріжемо трикутник. Так само тримаємо ножиці в лівій ручці, папір у правій і вирізаємо по контуру. Тут у нас рівна лінія, ножиці на місці, а папір просуваємо. Коли вирізали кружечок, ми папір прокручували, а тут ми просуваємо, а ножиці на місці. Так. Можна зайве відрізати. По контуру ріжемо. Папір просуваємо. Так.
Зайве прибираємо. І залишилася маленька смужечка, вузенька. Ось так просуваємо папір, ножиці тримаємо на місці. Ми з вами багато ріжемо, ви вже повинні вміти користуватися ножицями. Так, тепер вирізаємо квадрат. Тут так само рівні лінії, папір просуваємо. Так. Ось так майже готовий наш квадрат. Це будуть стіни для нашого будиночка, для песика. Так, готово. Геометричні фігурки підготували. Тепер викладемо на основі, як буде виглядати будиночок. Спочатку ми з вами приклеїмо квадратик. Так, потім приклеїмо трикутник поверх квадратика. Ось так. Догори. Так, і посередині квадратика ми приклеїмо кружечок. Ось такий будиночок для песика у нас має вийти. Так, беремо квадратик, беремо пензлик, набираємо клей і наносимо на папір. Можна наносити на краєчок, тільки по краях ось так. Клею беремо небагато, добре його розтягуємо. Так.
Так, квадратик готовий. Тепер наклеюємо на нашу основу. Приклеюємо трішки нижче, ніж середина. Приблизно середина ось тут. Ми приклеюємо трішки нижче. Так, приклали папір і притискаємо пальчиками. При цьому розрівнюємо. Ось так. Тепер трикутник. Дивіться, ось в мене видно олівчик. І буду наносити клей на цю сторону, де видно олівчик. І коли ми приклеїмо, його не буде видно. Так, тут так само беремо клей і наносимо на краї паперу. Добре розтягуємо клей. Так. Тепер приклеюємо зверху на квадратик. Ось так. І вже схоже на будиночок. Так, трішки нерівно. Ось так. Тепер так само кружечок. Беремо клей і намазуємо краї паперу. Так, готово. Приклеюємо на середину квадратика. Ось так.
Ось і готовий будиночок для нашого песика. Я думаю, що він буде задоволений, що ми йому змайстрували будиночок, і тепер він матиме змогу десь мешкати. В мене вийшов такий будиночок. Чекаю на ваші будиночки для песика. Мені дуже приємно подивитися та цікаво, які ж будиночки вийшли у вас. Чекаю на роботи, на все добре!